Задача Валеры не только взять информацию, но и пролоббировать, чтобы, ну, эти документы, ну, не сильно глубоко проверяли. Ну, потому что это, ну, банкиры.
Кто? Кто? А, я понял, когда зайдет решение суда, да? Ага.
Естественно, фуфловое будет решение. Но оно так
Ну, подожди, решение суда будет?
будет фуфловое.
Ну, ну реально суд вынесет решение, будет мокрая печать. Или там, а то есть суда вообще не будет.
Такого не будет. Мы грабим людей. Ну, ты понимаешь?
Громкой связи я говорил о том, что предоплата в момент открытия, и, естественно, вам дадут номера исполнительных производств. Потому что момент открытия, открытие исполнительного производства занимает, ну, двадцать минут, не больше, чтобы открыть исполнительное производство. Надо понимать одну простую вещь, что как только человек открывает исполнительное производство, уже вне зависимости от того, что там дальше будет происходить, он идет на уголовное преступление.
Вы успеете до понедельника уже все деньги подготовить документы, чтобы я в понедельник приехал, тогда был с суммой, и если вы производство показываете, тогда я привожу и начинаем перечислять.
Ну, я, я думаю, что сейчас постараемся. Давайте реквизиты.
Пять, раз, два, три, четыре.
Я не пересчитываю, и вот как оно вот лежит, вот так.
Порядку, это удобно.
Так оно будет, так оно будет.
Безпосередньо грошові кошти раз, грошові кошти два.
То є. Є гроші.
Так, грошові кошти три. Що тут? Грошові кошти чотири, п'ять.
Слідчі Нацполіції викрили злочинну схему із підроблення документів, викрадення грошей та зловживання повноваженнями особами, які надають публічні послуги, і скерували до суду обвинувальний акт відносно зловмисників, які намагалися викрасти вісім з половиною мільйонів гривень, які спрямовувалися на обороноздатність держави. Як з'ясували слідчі, оборудку організував адвокат із міста Києва, який залучив ще одного адвоката. Задля заволодіння грошовими коштами останні залучили приватну виконавицю, до функції якої входило відкриття виконавчого провадження з метою заволодіння коштами компанії із ер еф, яка підтримує ведення війни щодо України, та кошти якої було націоналізовано на користь держави. Аби приватний виконавець погодився на таку оборудку, адвокат висунув вимогу надати неправомірну вигоду у сумі сорок п'ять тисяч доларів. Слідчі Нацполіції провели обшуки за місцями проживання та роботи фігурантів, під час яких були вилучені значні суми коштів, мобільні телефони, а також документи, які підтверджують вчинення ними злочину. Дії зловмисників кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України, а саме виготовлення та підроблення документів, зловживання повноваженнями особами, які надають публічні послуги, а також таємне викрадення майна в особливо великих розмірах, вчинених за попередньою змовою та в умовах воєнного стану. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.